Чотири музичні твори, які входять до концертної програми проєкту «Ода стійкості», музика навіяна війною та присвячена трагічним подіям і незламним українцям.
Цікавинкою є твір Габріеля Денаро, який це італієць, сучасник, який присвятив свій твір Україні. Це фортепіанний концерт номер один «Україна», так і називається. Друге з сучасників – це Влад Солодовніков. Це концерт для вцілілого роялю, написаний після трагічних подій в Бучі. Ну і, звісно, ми представляємо нове бачення українських класиків. Це переоркестровані твори з фортепіанної прелюдії Лятошинського і сонати номер три Віктора Косенка.
Сергій Лихоманенко в мирний час був диригентом Харківського молодіжного оркестру на військовій службі з двадцять другого року. За плечима тероборона Києва, лінія боєзіткнення у Лисичанську, Торецьку, Бахмуті, Часовому Яру. Військовий зазначає, ідея проєкту «Ода стійкості» з'явилася в нього влітку минулого року. Сам Сергій дуже вдячний музикантам Запорізької філармонії за підтримку ініціативи, адже три роки фронту без музики далися взнаки. Та тепер Сергій швидко приходить до форми.
Сергій почав такі, скажімо так, віртуальні репетиції, онлайн-репетиції, тому що ви розумієте, що ми знаходимося в районі виконання бойового завдання, так. І він умовно віддалено проводив ці репетиції з хлопцями. От, сам, як він казав, вже, да, приходив до форми. От. І десь в, наприкінці листопада вже було прийнято рішення, що ми однозначно їдемо в цей тур. Обирали за таким принципом, де залишились в філармоніях повний склад команди, ну, оркестрів, які можуть зіграти це.
«Ода стійкості» – це міжнародний культурно-благодійний проєкт за сприяння Мінкульту та стратегічних комунікацій України. І реалізується він лише у п'яти містах України – у Києві, Запоріжжі, Черкасах, Одесі та Львові. Спеціальним гостем програми стане італійський композитор-піаніст Габріеле Денаро, який планує виконати особисто свій твір сьомого березня, проте не в Запоріжжі, а в Одесі. Поки ж у Запоріжжі твір італійця виконує лауреат міжнародних конкурсів піаніст-композитор Євген Геплюк.
Ми беремо участь у турі містами України, і перший концерт відбувся в колонній залі Київської міської державної адміністрації. Концерт відбувся при повному залі. Публіка дуже емоційно, щиро сприймала і в повному захваті. Поки що це наш перший концерт за межами Києва, і особисто я дуже приємно вражений і рівнем гостинності, і високим рівнем оркестру Запорізької філармонії.
Дуже цікава програма, дуже імпульсивна, дуже мелодійна. Я думаю, що людям, хто прийде, дуже сподобається. Мета цього проєкту – відволіктись від нашої буденності. Як і задача любого музикального твору, М, Відчути, м, може, якесь релаксування, може, якісь п- переживання, різні емоції, але е, від буденності відволіктись в першу чергу. Це як е, перезавантаження для людини.
Музика проєкту «Ода стійкості» – це не тільки шана полеглим побратимам п'ятої штурмової бригади, каже диригент Сергій Лихоманенко. Це як своєрідна творча подяка партнерам, волонтерам і ветеранам. Концертна програма має стати тим місточком між військовими та цивільними, власне, заради яких щодня бійці ризикують своїми життями. Прем'єру унікального симфонічного проєкту запоріжці можуть почути вже двадцять сьомого лютого в обласній філармонії. Після «Оду стійкості» сьомого березня почує Одеса, чотирнадцятого березня Черкаси та двадцятого березня фінальний концерт у Львові. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.